Скажи, будь ласка, от дивись, ну от Арестович каже, він був втомлений, він повівся на те, що йому сказав там якийсь знайомий ППОшник, який проходив поряд, який ніколи не помилявся і так далі. Це я так само нашим глядачам трішки нагадую. Користувачі соцмереж дві версії педалюють. Те, що дійсно він, ну, хотів, дві основні такі, хотів просто там хайпонути, так, традиційно, на якихось начебто інсайдах. Хтось взагалі каже, що це дійсно от свідома робота на ворога, як пишуть наші глядачі. Я хочу вірити, що другий варіант – це, ну, він помилковий, але твоя думка, от все-таки, що це було, для чого, яка мета цього всього?
Ну, дивись, звичайно, <clears throat> враховуючи, що у цього товариша давно вже, як би сказати, я так зараз буду намагатися підбирати слова, ну, назвемо це так, манії величі, і причому ця манія величі, звичайно, вирощена Офісом президента. Власне, цей голем вирощений Офісом президента. Треба сказати, звичайно, величезне дякую попередньому президенту Петру Порошенку, який витяг це сміття з, так би мовити, інтернету. Якщо ви забули, то Олексій Арестович до буквально, якщо не помиляюсь, вересня 2020 року поливав лайном Зеленського, називав там виборців Зеленського останніми словами і так далі. Потім його купили, і він почав у нас так само поливати лайном всіх, хто не любить Зеленського. Тобто це нормальна такі, знаєте, медіаповія, яку купують. Ну, тобто, знаєте, це така собі медіаповія, яка продає свої послуги секти, яку він організовує, і потім він цю секту накачує будь-яким лайном, за яким зараз платить замовник. Це просто дуже треба чітко розуміти модус операнді цієї істоти. Ким воно там не було, тільки це взагалі окрема історія. Перше щодо цієї конкретного моменту. Ну, він сам, по-перше, він потім заявив, що він вже ні за що не вибачається, але до менше з тим. Я думаю, що в даній конкретній ситуації я можу допустити, звичайно, що воно вже ляпнуло настільки... По-перше, да, друзі, я просто хочу, щоб ви розуміли, це дуже важливий момент. От всі, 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 всі. От пані Галинка, яку там зачитував, я не знаю, чи вона дивиться цей ефір, але раптом, якщо дивиться. Ця людина давно, дуже давно, понад півроку, не просто півроку, десь, ну, по моїй інформації, з кінця весни, давно відлучена від будь-якого доступу до будь-якої дійсно серйозної інформації. Причому, ну, я не буду говорити, на чому так було зроблено, я думаю, всі розумні люди зрозуміють, хто цього вимагав, але ця людина все своє оце от інфолайно, яке він виливає в ефірах з хорошими русскими Фейгінами, він видає виключно на підставі своїх там особистих якихось там міркувань. Це перше, найважливіше. Тобто ніяких інсайдів. Тобто всі люди, які продовжують це лайно дивитися в сподіванні, що він нібито має доступ до якоїсь інформації, я просто хочу, щоб ви розуміли, ні, він не має ніякого доступу. Це перший момент. Другий момент. Щодо конкретно от саме цих його слів.
Я би дуже хотів, звичайно, вірити, що він просто вже настільки оборзел, що він собі може дозволити зробити те, що він зробив. Але, ну дивіться, все-таки я не думаю, що він настільки остолоп, щоб не розуміти, що прямо в вечір моменту одного з найбільших за медійним резонансом, та й за кількістю жертв злочинів рашистів проти мирного населення напряму, до чого може призвести заява, що це насправді, ну це не зовсім росіяни, це ж ми самі збили ракету, да? Ну тобто, розумієте, отам ти зачитував коментар людини, яка, мені здається, до речі, дуже має рацію. Дуже правильно, от один з глядачів написав про те, що головним завданням цієї людини є дискредитація Збройних сил України. От я абсолютно хочу солідаризуватися з нашим глядачем, я поясню, що я маю на увазі. Не в тому сенсі, тобто я поясню, я цілком допускаю, що саме про ракету він сказав, ну, скажімо так, а може і не випадково. Поясню чому. Дивіться, пам'ятаєте, зовсім нещодавно Офіс президента розганяв дані соцопитування, де було написано про те, що на першому місці...
На другому місці, так, Арестович після Зеленського.
Абсолютно. А на першому місці хто у нас стоїть з відсотком 96%? Збройні сили України. Зараз мене можуть кидати тапками, кричати: ти що, проклятий зрадофіл, в своїй ненависті до Зеленського вже совсем оборзел, під час війни таке. Ребятки, ви можете вірити, ви можете не вірити, але люди, які сидять в Офісі президента, я не кажу Зеленський, я не знаю, чи це він особисто, хоча я думаю, він цілком в курсі, що відбувається, для них все одно на першому місці стоїть рейтинг. І я цілком допускаю, що господин Арестович – це торпеда. Ну, тобто він робить те, що йому кажуть робити. Я цілком допускаю, що ця людина свідомо займається ударами по репутації Збройних сил України. Чи це він зробив зараз в інтересах ОП, чи це він зробив, тому що він просто ідіот, чи це тому, що він консерва, чи це тому, що, наприклад, в Офісі президента сплять і бачать цю істоту одним з лідерів майбутнього умовно проросійського проекту, який насправді має бути типу паралельною колоною до тієї, якою в основі своїй піде Володимир Зеленський і його люди на наступні вибори. Я не знаю, відповіді ніхто не знає. Насправді, думаю, хто говорить, він просто не має доказів. Але я повторюсь, Арестович – це є дуже небезпечний маніпулятор, аферист, який абсолютно не має ні те, що ніяких моральних принципів. Це просто, ну, це реально медіаповія, яку наймають для того, щоб говорити те, що потрібно його замовникам. І він не має ніякого доступу. І всі, хто розказує про те, який він там мудро морща лоб, який він там подполковник, полковник, я просто нагадаю, коли ця істота в вересні 20-го року в ефірі тому ж таки Фейгіну <laughs> да, заявила, що він полковник, після чого один з народних депутатів, якщо я не помиляюсь, Юрчишин від «Голосу» зробив запит в Міністерство оборони, і виявилося, що це брехня. Власне, брехня – це 99,9% того, що видає його мерзотна дірка на місці роту. Я просто хочу сказати, що люди мають розуміти одну, на жаль, дуже велику проблему. Слова цієї істоти, яку воно ляпнуло, Ну, я не можу про все розповідати, але ви собі не уявляєте, яких воно великих проблем принесло Україні з точки зору захисту наших інтересів, з точки зору роботи величезної кількості аналітичних служб західних і так далі. Тобто це реальний шкідник. І, на жаль, найгірше у всій цій історії, що йому нічого за це не буде. Абсолютно. От я готовий забитися з тобою на що хочеш, що його ніхто нікуди не звільнить. Він продовжить потякати. От побачиш.
Дуже багато, ну як, ні, не скажу, що багато, але є повідомлення, Богдане, де пишуть, що, ну, словом, пишуть, що ти перегибаєш,
Так, звісно.
просять добирати слова. Тут в таких випадках я можу сказати, знаєте, редакція може не поділяти думки автора.
Ні, не буду.
Насправді я думав, з ким на цю тему можна поспілкуватись. Можливо, ми завтра поспілкуємось, друзі. Вибач, Богдане, я ну так одразу нашим глядачам такий спойлер зроблю. Можливо, поспілкуємося з кимось з депутатів, які ініціюють звільнення, власне, Арестовича, пишуть відповідне звернення. Ну, але от якщо говорити ще про думки, знову ж таки, знаєш, от пишуть про те, що Арестович зробив насправді дуже, дуже багато, негарно говорити на людину, яка нас захищала, сміттям – це неповага до наших героїв. Є така думка.
Можна відповісти, Сергій? Можна відповісти одразу, от на цю маячню. І от просто запам'ятайте, от ті, хто це написав, от ви зараз, я не знаю, скільки вам років, але ви зараз один в один з тими, хто сидів і заряджав сечу біля Кашпіровського. Ви один в один з тими, хто ходив вмирати в церкву за Марію Деві Христос. Ви один в один те саме, ті, хто давав гроші Мавроді в МММ. От ви і є жертва афериста.
Ну, давай.
Я вибачаюсь, де він захищав кого? Де хоча б одне? Єдине підтвердження, коли ця людина на півроку нібито поїхала кудись в 72-гу бригаду, потім його напряму звинуватив, наприклад, Кривонос. І немало людей, що ця людина завела на смерть людей. Які ще у вас є підтвердження захисту цієї людини? Ця людина...
Ну, є ще була історія про гранатомет, розказував пан Арестович стосовно того, що от коли був, ну, там, наступ на Київ, що він там шукав, стояв з гранатометом десь за шторою, тобто, ну, принаймні такі заяви були. Скажи, будь ласка, Богдане, до суті, просто, ну от, дійсно, ти вже трішки про це сказав, але, ну, якщо його заяви, це він позаштатний радник Офісу Президента, так звучить його посада, дивне трішки трактування, але все-таки. Тобто, очевидно, в нього є керівник, там, так, голова Офісу Президента Андрій Єрмак. Відповідно, в мене виникає логічне питання.
Офіс президента контролює те, що говорять ті чи інші його працівники на предмет, власне, відповідності, там, да, доречності, якійсь безпековій політиці і так далі. Тому що якщо контролює, то напрошується питання, що вони в курсі, і питання, навіщо тоді цей вкид був зроблений випадково. А якщо не контролює, ну то тут ще більше питань, ну, типу, які, ну, хто там, як набирають, знаєш, вас що, з вулиці набрали там на ту чи іншу посаду? Що ти про це думаєш?
Ну, от дивись, Сергій, ти абсолютно, ти молодець, дуже правильно, як завжди, питання формулюєш. По-перше, ви коли-небудь чули за всі 30 років існування України таку посаду, як радник Офісу президента? Він кому радить там? Уборщице? Чи може охоронцю він радить?
Офісу, стінам.
Всім? Ну, типу, какому офісу? Що за бред?
Стінам кажу.
Ну, це маразм.
Стінам, кабінетам.
Це ідіотизм, ну просто розумієте, це ідіотизм. Тепер з приводу того, чи контролюють. Буквально там, здається, пару тижнів тому мсьє Андрій Єрмак давав інтерв'ю, ну кому б він міг давати інтерв'ю, звісно, Наталії Мосейчук, нагадаю, да? Де я цитую, Андрій Єрмак, цитую, можете перевірити, там всі любителі Арестовича, от візьміть зараз телефончик і погугліть. От просто візьміть і погугліть, перевірте. Проклятий же ж Буткевич опять бреше і насипає всяку фігню. От перевірте. Так от, господин Єрмак заявив дуже чітко і ясно. Я вважаю, що Алексей Арестович находится на своем месте и хорошо выполняет там свои должностные обязанности. Це було буквально кілька тижнів тому. Тому це відповідь на твоє питання, хто його туди взяв, хто його там тримає і хто насправді є його безпосереднім начальником. Щодо того, чи влаштовує, я повторюсь, я впевнений, от тому я і кажу, що я не вірю в історії про випадкове ляпання язиком. Тому що ця людина, тобто, дивись, я можу повірити, що він саме це ляпнув випадково, але є певні завдання, які йому поставили. І я повторюсь, які ці завдання. Ця людина, по-перше, працює, звичайно, спойлером, тобто він має виходити і казати якусь хрінь, щоб відводити, типу, погане від особистості президента. Ну, власне, це стандартна метода роботи нинішнього президента, да й попереднього, але нинішній це прям вообще просто <laughs> відрізняється як ніхто. Да-да-да, що? Кажи, кажи.
Я знаєш, на що ще зверну? Ну, яке питання в мене навколо цієї ситуації виникло? От, ну, оскільки там я журналіст, ти журналіст, ми, ну, там є в нас так само купа там наших колег, які працюють, от, до прикладу, в загальнонаціональному марафоні. Я от коли думав про це, в мене виникло таке, ну, якось асоціативне запитання, так? От для чого був створений загальнонаціональний марафон? Тому що в умовах війни, щоб не допустити, скажімо так, якихось небезпек, в тому числі з боку журналістів, ну так, щоб, не дай Боже, там не показали чогось там зайвого, так, не сказали щось зайвого, що може бути використано блогером. І це логічно, абсолютно. Журналісти з цим погодились. Я принаймні не пам'ятаю, що були якісь гучні там скандали стосовно того, що щось неправильно, ну там щось засвітили, якесь місце прильоту, ще щось там, так.
Натомість ми бачимо ну, ситуацію, коли от там Олексій Арестович, якого так само часто там цитують у національному марафоні, чи, до прикладу, Кирило Тимошенко, який викладає, ми бачили так само ці історії, там відео прильоту в Києві в будинок, так одразу. Арестович, який зараз от говорить якісь речі, про які використовуються російською пропагандою. От в мене питання трішки дотичне до цього. А загалом, от загальнонаціональний марафон ще якісь функції виконує в цьому напрямку? Тобто, наскільки він дійсно регулює ті питання, на які були, ну, які від початку на нього покладались?
Звичайно, ні. Ну чому проти нього не протестували? Тому що він створювався в перші дні війни, коли справді потрібна була консолідація всіх сил, і коли все, про що ти говориш, абсолютно виправдано. Питання в тому, що вже дуже-дуже давно, вже, я думаю, мінімум півроку, якщо не більше, національний телемарафон виконує роль тільки одну – безудержного, безперечного, постійного піару, навіть іноді не стільки Зеленського, скільки тих людей, які контролюють всю цю історію, в тому числі Кирила Тимошенка, Єрмака, ну і там у них там різні, Трухіна, наприклад. Да-да-да, друзі, ви подивіться, як, до речі, це лайнисько використовує, я маю на увазі телемарафон, да, використовується різноманітними контроверсійними ребятками із влади для того, щоб відмивати свою протухлу репутацію. От, і насправді цей телемарафон далі буде існувати тільки для того, щоб надалі узурпувати інформаційну повістку в країні. Насправді його дивляться вже набагато менше, його майже не дивляться, люди давно вже туди не ходять, тому що це неможливо дивитися. Це просто дуже низькоякісний продукт, в якому не повідомляється величезна кількість реальної інформації, в якій дуже однобоко подається інформація, в якій, на жаль, я змушений це говорити, навіть про війну говориться, знаєте, з такої ідіотсько-пропагандистської дебільної точки зору, від якої, чесно, дуже сильно нудить. Ну, там є, звичайно, деякі виключення, деякі канали краще працюють, які там долучені, але в цілому це одноманітне славослов'я в основному в бік Зеленського і просто, ну, безсмістовні крики на тему «Слава Україні». Все. Тому, звичайно, вже дуже багато разів мова йшла про те, що мають насправді всю цю історію закрити, що мають нормально долучити. Про це європейці говорили. Ну, цього не буде, друзі. Ви можете не сумніватися ні секунди. Це головне, на чому стоїть там певна група людей в Офісі президента, і вони це в жодному разі з своїх рук не випустять. От просто можете не мати в цьому жодних сумнівів.
Богдане, будемо потрішки завершувати. Мусимо, ну, ефірного часу, на жаль, як завжди, бракує. Просто єдине ще, от, перед тим, як задати останнє питання, пише Анна, до прикладу, зупиніть Буткевича, не псуйте імідж каналу, але дуже багато повідомлень просять передати тобі величезну подяку. Буткевичу просто обіймаю, пише Світлана Чепурна, пишуть, Буткевич молодець, пише Наталюс, пише Наталя, Ірина пише, так само підтримує кожне слово. Називають тебе язвою, але підтримують, ну, в такому іронічному ключі про це пишуть.
А язви бувають такими жирними, як я, Сергій?
Прошу?
О, бач, світло включили.
А, язви? <laughs> Так. Скажи, будь ласка, останній момент. Я не знаю, от зараз збирають депутати там ці підписи за звільнення Єрмака. Ну, я чесно скажу, мені, ну, я особисто сумніваюся, що його якось буде покарано, але питання навіть не в цьому. Мене цікавить, знаєш, от і кількість тих повідомлень, які пишуть нам на Viber, свідчить про те, що тема дійсно резонансна взагалі, от, ну, і персона Арестовича, так, його присутність на цій посаді викликає там багато питань, чи зі знаком плюс, чи зі знаком мінус. А ми, як журналісти, я, ти, інші люди, як маємо поводитись? А це питання дуже важливе, тому що чому? Дивіться, і глядачам також поясню, як я це розумію. Арестович заявив щось, що дійсно вже, ну, там і на офіційному рівні кажуть там наші офіційні органи, ну це шкодить державі. Він перебуває на посаді позаштатного радника, але все-таки це офіційна особа. Ми, як журналісти, мали б, по ідеї, що зробити? Взяти цю його заяву, поширити, і тоді б ми були звинувачені в брехні. Слава Богу, що це почалось, ну, якби виплила ця історія раніше. Так от, як маємо, Богдане, діяти ми? Тобто, я вчора, знаєш, таку, ну, не знаю, дурницю, не дурницю, в Facebook написав, ну, як ініціативу, кажу, ну, та давайте тоді взагалі бойкот йому оголосимо, і все, тому що, ну, незрозуміло, який статус і яка відповідальність за те, що ми будемо ретранслювати якісь речі, які, не дай Боже, дійсно ще більш зашкодять державі. Що маємо ми робити, скажи?
Вибач, я просто єдине, що передаю величезний привіт всім, хто там хотів обійняти. Ну, якось на вулиці зустрінемось, обіймось, не проблема. Я дуже люблю людей і ніколи від них не ховаюсь. Але тепер щодо того, що ти говориш. Ну, по-перше, я опять знову з тобою погоджуюсь на мільярд відсотків. Просто єдине, що мені взагалі дивно, хто і чому продовжував у цієї істоти брати коментарі. Я ж кажу ще раз, от чому, наприклад, нікому не приходило в голову позвонити Мавроді, взяти у нього коментарі? Чи от якомусь там, не знаю, ну, візьміть будь-якого афериста. От такого реального афериста на довірі. Ну, от ті, хто продовжував це брати, ті, хто продовжує брати інтерв'ю хороших русських, всяких этих фейків, Іларіонових, які, до речі, зараз, от сьогодні бере участь в черговому російському ІПСО по накручуванню Україні страхом. І от ти пояснюєш це людям, а люди не слухають. І наші колеги, на жаль, більшість з них, це в кращому випадку просто не дуже розумні і не дуже розвинені люди, які гоняться тільки за зайвим хайпом і не хочуть думати головою. Або це люди, які просто злонамірено вважають, що ну раз дурачки дивляться Іларіонова, раз дурачкам понравиться Піонтковський, давайте його будемо включати. Неважливо, що він несе. От Арестович, ну він же, от якщо його включить, він же дасть мільйон переглядів. Давайте його будемо включати. Тому що абсолютно атрофована у людей дуже часто, які, на жаль, працюють в нашій професії, і це, до речі, дуже культивується такими каналами, як Рада зараз, і подібними там іншими, Медведчуковськими, іншими. Відповідальність соціальна за те, що ти робиш. Що кожна людина, яку ти включаєш в ефір, кожна теза, яку ти говориш, це не просто ляпання язиком, це теза, що потім ти будеш відповідати. Але, на жаль, наші дуже багато так званих колег так не думають. З тобою погоджуюсь на мільярд відсотків. Ну, тобто, Ти ще в чому ти абсолютно правий. Найстрашніше для Арестовича не тоді, коли його лають, тому що йому пофіг. Йому треба, щоб про нього говорили. Ну, для нормального такого аферіста є нормальний простий принцип. Коли ти... Головне, щоб говорили, от як то кажуть, знаєш, чорний піар – це теж прекрасно. Головне, щоб не мовчали, не забували. Тому, звичайно, ти правий на мільярд відсотків, як дуже досвідчений телевізійник і розумна людина. Якщо про нього перестануть говорити, це для нього буде найгіршим покаранням. Але от найгірше, що я хочу сказати, вибач, закінчую. От я не вірю, що це буде, на жаль. Я впевнений, що його все одно продовжать включати. Всякі долбодятли продовжать у нього брати коментарі, де вони будуть ставити його умные прогнозы поруч. Астролог назвал 10 городов, которые под самой большой угрозой ракетных ударов. Победительница битвы холостяков 12 рассказала про тайные планы Путина. І далі давайте ще добавим немножко Піонтковського і Арестовича. І тоді тупі хомячки будуть на це лайкати, і їм буде хорошо. І всі задоволені, перегляди є, клас. А потім ми дивуємося, а чого ж люди в такому лайні живуть? Ребята, ну, тому що люди хочуть лайно, а ми їм це лайно даємо. Все просто.
Ну, Богдане, я тобі дуже дякую. Я тобі дякую за цю розмову. Вже кричать мені в вухо редактори, що треба завершити. Я єдине, що зауважу, що тут вже пишуть, знаєш, я не знаю, чи будуть дивитись цього, як його звати, чуть не сказав, Януковича, прости господи, Арестовича, але, до прикладу, пише Ніколай Дубовік, ну, дуже неулесливі слова на твою адресу і пише, що мене треба прибрати з телеканалу "Київ", тому хто зна. А далі ще просто красивіше, що пише нам наша одна глядачка: «Договоритесь».